Ну що, друзі, всім привіт! Поки є вільна хвилинка, вирішив записати початок для нового відео. Ми шукаємо автомобіль за бюджет шість-сім тисяч доларів на автоматі для міста, для жінки. Тому полетіли, поговоримо і розповім вам все детальніше. Ну, розпочати, я думаю, варто з того, з яким запитом до нас прийшов клієнт. Нам потрібен компактний автомобіль, бюджет я вже оголосив, на автоматі. І основними варіантами, які розглядалися до початку нашої співпраці, були Kia Ceed, Nissan Tida, Nissan Note і якби чекали варіантів від нас. Тому зараз перенесемося трішки в нашу імпровізовану студію, тобто додому, і там я вже розповім про конкретні варіанти, які ми запропонували клієнту. Це були такі автомобілі, як Honda Civic, Hyundai Accent, Hyundai Elantra, Peugeot триста вісім, Kia Rio, Volkswagen Golf Plus, Nissan Almera Classic і, звичайно, три моделі, які були е, обрані з самого початку. Це Nissan Tida, Nissan Note та Kia Ceed. Загалом за цей підбір було опрацьовано порядка сорок-сорок п'ять автомобілів, це вже конкретно тих, яким ми зателефонували, з якими поспілкувались. А ще була купа тих, які відсіяли ще на етапі просто перегляду оголошень зі скрученими пробігами, якоюсь незрозумілою інформацією. Тому перший автомобіль. І так, ми приїхали на перший огляд. Сьогодні у нас Nissan Tida дві тисячі сьомого року. Машина в доволі непоганому стані по фотографіях. За словами власника, підфарбовувалось заднє крило та дверка. Технічно, як завжди, по телефону, без зауважень. Дуже цікавить маленький пробіг. І так, у мене ця машина не була першою в пріоритетах по оглядах, але клієнтку вона дуже сильно зацікавила, тому без проблем приїхали, дивимося і зараз поділимось після огляду з вами, звичайно, результатами. Ну що, маємо те, що маємо. Замість легких підфарбувань у нас два шпакльованих крила, шпакльована дверка, тріщина на шпаклівці, товстелезний шар, потрібно було перефарбовувати задній бампер, передній бампер теж не дуже, по салону були декілька зауважень. Одним словом, далі з цього варіанту розглядати було нічого. Після червоного Nissan Tida ми оглянули ще один золотистий. На жаль, я не зняв по ньому матеріалу, так як тоді дуже сильно поспішав. Що там було? По дзвінку до власника, а точніше до перекупа, там була підфарбована задня арка і фрагмент дверки, так як був невдалий заїзд в гараж. Було отримано фото, там дійсно зовсім невеличке було пошкодження. При огляді виявилось, крім цього, заднє праве крило підшпакльовувалось в районі заднього бампера, переднє праве крило також підшпакльовувалось, на капоті був великий скол, де вже починалась корозія. І що мені не сподобалось найбільше, це були величезні, просто Мега величезні е, зазори, е, переднє праве крило з капотом і заднє ліве крило з кришкою багажника. Але у нас ще були інші варіанти, це всього другий огляд, тому цю машину, як то кажуть, on hold відклали трішки на пізніше. Ну що, з'явився ще один цікавий варіант для нашої клієнтки, це Nissan Note в оранжевому кольорі, в досить порожній комплектації, але вона абсолютно задовольняє клієнтку. Плюс це те, що машина від сім'ї, а не від перекупів, що деколи грає немалу роль. А, також по автомобілю відомо тільки про підфарбування капота. І все. А, трішки треба буде познайомити людей з ринковими реаліями, бо ціна високувата, але це все вирішується. Тому зараз подивлюсь і розкажу вам детальніше, що там і як. Ну що, подивився я цей варіант і дуже навіть цікавий. Чому? По-перше, із підфарбувань у неї тільки косметичне на задній правій арці, буквально капелька шпаклівки, тому що десь притерлися. І е, також капот перефарбований, теж буквально капелька шпаклівки на самій середині, видно, просто підрівнювали, які там недоліки були. Тому будемо, напевно, домовлятися про С Т О і дивитися її детальніше. І так, вирішили все ж таки глянути ще одне авто, трішки піднятися в бюджеті. Теж Nissan Note, тільки в сірому кольорі, в хорошій комплектації, пригнаний з Японії. Зараз ідемо подивимось. Значить, на перший погляд, досить класний сіренький Nissan Note, але є один нюанс. Як виявилося, автомобіль був перероблений із правого керма на ліве. Ви можете сказати, що, ну, якби очевидно, машина з Японії. Це насправді не очевидно, тому що з Японії часто привозять автомобілі з лівим кермом. Мені важко це пояснити з технічної точки зору і з якоїсь правової точки зору, як ті машини там їздили, але факт залишається фактом. Такі історії не рідкість, це нормально, і я з такими автомобілями також уже неодноразово стикався. Але, звичайно, варіант з автомобілем, переробленим з правого на ліве кермо, у нас далі не розглядався, навіть попри весь його фантастичний технічний стан і неможливість придертись взагалі ні до чого з технічної точки зору. Тому після цього було прийнято просте рішення: поїхати дивитись оранжевий ноут, про який я розповідав трішки раніше, на сервіс.
Ну що, подивилися ми Nissan Note оранжевенький на С Т О. Загалом картина зрозуміла. Треба перебрати гальма в круг, треба поміняти спереду сайлентблоки підрамника, треба поміняти передні е, опори амортизаторів верхні. Е, також є там декілька дрібних нюансів по днищу, типу неприкріпленого захисту глушителя, але з цим всім можна змиритись. Е, один із найгірших факторів – це сліди потьоків масла на е, моторі позаду. Е, ми прийняли рішення це все порахувати по ціні, скільки буде коштувати ці всі питання вирішити. По мотору рахуємо для найгіршого випадку найбільшу ціну. Після цього поспілкуємося з продавцем, наскільки він погоджується поступитись на виправлення цих всіх нюансів, і приймаємо рішення. Ви ж самі розумієте, що не завжди купуєш ідеальну машину, щоб там нічого не потрібно було робити, все абсолютно замінено. Завжди остаточним фактором є ціна. Якщо машина виходить по ціні така, що ми купуємо, ремонтуємо, і вона виходить за ринкову вартість хороша і без різних технічних нюансів, то це цілком прийнятний і хороший вибір. Тому чекаємо ціни, обговорюємо це все, і я тоді розповім вам про результат. Трішки поясню, що я маю на увазі. Давайте візьмемо автомобіль за п'ять тисяч доларів. Ви приїжджаєте оглядати його на сервіс. В автомобілі наче нема до чого технічно причепитись, немає ніяких потреб щодо замін одразу після покупки, все в нормі. Є варіант номер два. Автомобіль за чотири тисячі доларів, з яким ви приїжджаєте на огляд на сервіс, і там ремонту, як порахувало відповідне С Т О, на п'ятсот доларів. Припустимо, перебрати гальма по кругу, замінити диски і колодки. Запитання, що вигідніше купити? Наче там же ж автомобіль без жодних проблем, купуй і їдь, а там все ж таки авто, яке треба зразу гнати на сервіс. Звичайно, логічно, автомобіль номер два буде набагато вигіднішим з економічної точки зору варіантом. І так само виходить з цим Nissan Note. Там треба зробити чималий обсяг роботи. На сервісі нам прикинули вартість у п'ятнадцять тисяч гривень. Далі торг і... І ось ми вже біля сервісного центру, а це означає, що машина придбана. Зараз я вам трішки покажу. Ось такий красивий Nissan Note ми придбали для нашої клієнтки. Автомобіль в досить простій комплектації. Пробіг сто вісімдесят тисяч.
Виглядає машина дуже свіженько, ніде ніяких нюансів по кузову. Все, що по ній робилось, я вже розповідав. На легкосплавних дисках, плюс комплект зимових коліс із дисками всередині в машині. Авто вийшло за дуже хорошу ціну. Так, треба перебрати гальма в круг, як я вже і розповідав, але на це все ми зекономили коштів завдяки торгу. Тому, якщо вам потрібно підібрати автомобіль, ви можете звертатися в Інстаграмі, в Директ або писати, дзвонити за номером телефону, вказаним під цим відео. Підберемо найкращий автомобіль саме для вас. Всім па-па!